Аттила Могильний. Київські контури. Перебіжні спогади. Перше. Україна починалася з Відрадного, оточеного пустирями, де в корпусах розбитих машин виростали ожини й легенди, де вранці світляки чорними стрілами вилітали з голубників, де курились дахи від спеки і ходили дахами тіні, граючи на гітарах і губних гармоніках. З Відрадного, куди закинуло нас з різних кінців світу – Іспанії, Солом'янки і Куренівки, Дуклі і Мишоловки, Ростова і Чоколівки, і звідки виривав нас крик поїздів на Чаті-Волинській. Набрід, що обживав цю землю, складали люди, що прийшли наодинці й гуртами і принесли з собою насіння диковинних рослин, чіпкі очі різної масті й дивовижні слова і назви, пропахлі дорогою, кіньми і морем. І тут, на всі чотири сторони, починалася Україна. Вони вбили фіночки, махличі, живчики і ножики в столи і пішли крутитися в три зміни, заселяючи голубами і вишнями всі нічийні землі кварталу. Взимку на Відрадному білі намети вздовж вулиць і зелений туман ліхтарів заливає найтихіші провулки. І я не шкодую, що ми веселими вечорами за найменшу дурницю розбивали кулаки, лишаючи на снігу краплі крові, як золоті шкурники помаранчів. Ми вираховували своє походження з Чоколовки, де не любили чужаків і чужі слова, зокрема такі, як «окупація».